Є така сумновідома світська російська левиця, яка ні співати, ні танцювати, ні грати на сцені не вміє, але скандалить на будь-яких світських тусовках, підтримуючи до себе сумнівний рівень уваги. Так от у нас теж в вищій освіті є така собі світська левиця, це Києво-Могилянська академія.
Знаєте, існує така сумновідома російська героїня, яка любила повторювати фразу е, «Хорошими ділами прославиться нельзя». Так от, у нас в уряді також є така собі старуха Шапокляк.
Знаєте, був такий сумнозвісний генсек ка пе ер ес, любив себе тішити колекціонуванням усіх можливих і неможливих нагород. Так от, в українській політиці є свій Брежнєв. Це Дмитро Табачник.
Надзвичайний повноважений посол, доктор історичних наук, академік правових наук, заслужений діяч науки і техніки, лауреат премії «Золоте перо», орденів Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, князя Володимира, Нестора Літописця, орденів дев'ятнадцяти іноземних держав.
Та медалі за відвагу при пожежі.
Знаєте, є такі сумнозвісні установи в кожному районі, в які скільки разів не звертайся з проханням ввімкнути опалення, повернути гарячу воду, відремонтувати під'їзд – все марно. Так от, у нас в уряді теж є такий ЖЕК, який очолює Дмитро Табачник, і до нього скільки разів не зверталися зробити стипендію на рівні прожиткового мінімуму, вільний вибір предметів, автономію університету. М-м, нічого.
Знаєте, є такий міністр внутрішніх справ, який підвищив свого водія з капітана до підполковника і отримав чотири роки тюрми. Так от в партії регіонів є свій Луценко. Дмитро Табачник за час служби в адміністрації президента отримав спершу майора, а потім підполковника і згодом полковника. І це всього за два роки.
Знаєте, в Україні є такий відомий університет, у якого гасло «Час плине, Києво-Могилянська академія вічна». Так от, в українській політиці є своя Києво-Могилянська академія. За часів Кучми голова адміністрації президента, за часів Ющенка віце-прем'єр, за часів Януковича міністр освіти. Так от, президенти плинні, а Дмитро Володимирович Табачник вічний.